Слава Україні та слава українським жінкам! Мене звати Анета.
Я Іван.
І ми сьогодні будемо готувати суші-бургери. Це вже другий раз. Перший раз у нас вийшло більш-менш, але ну so-so.
Такое собі. Більш-менш, да.
І сьогодні ми повторимо це, але вже для вас на відео. І так, що нам треба? Найголовніше, це, звісно, листи норі. Рис я вже відварила. Відварила рис. Беремо з вами лосось, беремо сирні намазки. Беремо яйце одне, яке нам понадобиться для паніровки. Для паніровки ще нам понадобиться панко, бо перший раз ми робили булка тарта. Це то есть це, що на котлетки, на відбивнушки робиться, да.
Паніровка.
І авокадо. Ні, авокадо вже достигше.
Треба було просто достати.
Добре. Достигше. І починаємо з вами готувати. Одна камера в нас знімає зверху, я надіюсь, буде нормально видно, а друга камера просто знімає нас. Для паніровки ми використовуємо яйце і муку. Для цього ми беремо дві такі тарілочки. В одну тарілку зараз розіб'є Іван, мій чоловік, яйце. Отут. Додасть ще туди муку, а я починаю робити листя норі. Листя норі. Розрізаємо. Листочок саме оцією стороною кладемо вниз. Рис. Це просто жиза, коли я готую, він стоїть, коли я попросила в тарілку додати ще муки, він стоїть і очима блим-блим, блим-блим. Рису я буду використовувати дуже мало, тому що попереднього разу я використала багато рису. І що вийшло? І вийшло суші-бургер без начинки. Додаємо лосось. Розрізаємо, беремо авокадо наше прекрасне. І викладаємо дуже багато авокадо. Забули додати головний інгредієнт – сир. Сирну намазку. Ми беремо отак. Поки я додаю сир, Іван робить нам панко. Так. Взагалі-то це треба було робити відразу після рису, а не зараз. Но ми упустимо этот момент. Багато сиру не буває. І останній шар в нас що йде? Знову ми покриваємо рисом. Використовуємо дуже мало, щоб було смачніше.
Але я трохи приплющити надо.
Можна робити це набагато акуратніше, <laughs> чим роблю це я. І так, ми зараз вже зробили два таких суші-бургера. Зараз відповідальний момент, будемо їх завертати. Як ми їх завертаємо? Найголовніше, що беремо краєчки.
І робимо такий трикутничок. Потім ці кутики також. Звісно, вони не будуть закриватись, тому ми беремо звичайну воду і допомагаємо цим кутикам закритися. Я дала дуже-дуже багато начинки. Не так, як дають в цих ресторанах, але я хочу поїсти іменно начинку, а не рис. Тому що риса я можу і так поїсти. Так, супер. Пару секунд ми потримаємо його отак. Він розклеюється, ви бачите самі, що він не сильно красивий. Тому ми беремо отак, оп, і на ще один лист перевертаємо наш бургер. І робимо таку процедуру ще один раз. І так само ми робимо з іншим суші-бургером. Ми беремо, оп, каструльку видно, олія, і додаємо олії. Оп-оп-оп.
Густо.
Да, небагато, щоб трошечки було. Спочатку розігріваємо олію.
Знаєш?
Ой, дивіться, воно запакувалось! Воно дуже гарно запакувалось. Тому отак і робіть. Так, найголовніше це отак.
Вже готово.
Гарненько, гарненько, оп, іншою стороною. Це ми змащуємо все. Воно може розклеїтись, ви не переживайте. Оп, з всіх сторін є? Є, супер. І ми беремо відразу в панку. Тобто в паніровочку нашу. Оп. З кожної сторони по 30 секунд.
Приблизно.
Приблизно, да, по 30 секунд. Ви бачите, як воно зараз париться, жариться. Поки воно жариться, я не роблю другий бургер, тому що і панко упаде, і яйце разом не зробиться. Тому я поки почекаю, поки хоча б з двох сторін прожариться, тоді почну робити другий бургер. Один суші-бургер готовий, і ми відразу закидуємо другий суші-бургер. Оп-оп-оп, закидуємо. Ми дожарили наші суші-бургери і зараз найголовніше. А ну-ка, ну, ну-ка, ну. Вийшло ідеально. З териякі, він такий солодкий-солодкий. Найголовніший штрих цього бургера, чому я їх полюбила, це соус, звісно, териякі. І ми беремо наш соєвий, прекрасний. І пробуємо. Пробуємо, як вийшло. Вийшло смачно чи не дуже? Я думаю, смачно. А ти?
Я знаю, що смачно.
Ну ладно, давай.
Це вийшло дуже смачно.
Угу.
Це вийшло дуже смачно.
Угу.
Це вийшло нереально смачно.
Да.
Просто другий раз я все-таки піддалась рецепту з ТікТока, хоча завжди казала після кожного рецепту, що не буду це робити, тому що просто не виходить. Але поки вони теплі, треба їх їсти, поки вони теплі. Териякі ще. Да. Ми зараз вип'ємо по бокалу вина або шампанського і включимо на фон фільм. Тому ми йдемо їсти. Якщо захочете повторити цей рецепт, дуже рекомендуємо. Ви бачите, що в нас не сильно гарно це виходило, але зато це нереально смачно. Хто любить суші, СУШІ БУРГЕРИ. Я порахувала, що це в принципі виходить дешевше, чим замовляти в Варшаві. Хто не хоче, звісно, це все готувати, на це багато часу приділяти, тому лише заказати. Але так, гарне міні-побачення, да? Готування вдома.
Угу.
Якщо вам сподобалось це відео, як ми готуємо разом з чоловіком, ну як? Я готую, а він допомагає. Дуже допомагає.
Дуже допомагав, да.
Тому ставте лайки, коменти під цим відео, підписуйтесь на канал і пишіть, що ви ще хочете, щоб ми приготували. Тому що я обожнюю готувати, ми будемо готувати і готувати. Все, він пішов в поле, а ми прощаємося з вами.